Вадиме, звісно, що питати про настрій команди зараз не потрібно, але все-таки якось вже встигли поговорити, які враження від цього поєдинку. Чого нам не вистачило? В другому таймі ніби тиснули, тиснули, але в підсумку програли.
Хочу сказати, що це, мабуть, сама обідна гра, яку ми втратили очки. Команда грала досить непогано, і другий тайм ми показали, що ми на голову сильніші цієї команди. Але треба забувати гру, в нас в неділю вже наступний тур. Треба там добирати свої очки і рухатись далі. Я думаю, ми вдома покажемо їм ще бій.
Сьогодні важко було, сьогодні без Артура, який травмований, команда обходилась, так само отримав Женя Кузнєцов травму, і все-таки довелося в такому, можна сказати, обмеженими можливостями догравати цей матч. Зокрема, ти всі хвилини відбігав. Важко було?
Ну, взагалі так. У нас і так кожен гравець на ціну золота. Я думаю, Артурчик і би Женя помогли нам в цьому матчі.
Ну, тобто, напевно, не вистачило сьогодні реалізації моментів.
Так, я думаю, ми попрацюємо на тренуваннях і в наступних іграх ми вже будемо набагато краще в цьому аспекті.
Ну, але загалом до цього графіку такого потужного, там, де матч на третій, через 3 дні на четвертий, скажімо так, команда виявилася все-таки готова. І ми сьогодні побачили це по останніх хвилинах, коли ми бігли здобувати перемогу.
Так, звичайно, приємніше грати ігри, чим тренуватися. Так що ми будемо більше грати ігор, і я думаю, у нас все вийде.
Наскільки важко морально відновитися? От два матчі поспіль ми пропускаємо на останніх хвилинах. Чи немає вже якихось там, можливо, в команді таких фраз, що треба, можливо, там в церкву сходити? Чи?
Та вже були пару таких фраз, але я думаю, нам не вистачає концентрації. Ми чуть наладимо з цим, і я думаю, у нас проблем взагалі не буде.